Що, Василь Васильович, ми виконали, вважаєте, нашу задачу сьогодні?
Мені здається, що виконали, бо це ще один крок до цілої низки тих заходів, які ми з вами передбачили і хотіли, щоб вони наповнилися відповідним змістом. А головне, що в нас сьогодні була в гостях дуже цікава постать Василя Степановича Куйбіди. По-перше, це людина знана, по-друге, дуже обізнана з державним управлінням, те, про що сьогодні, власне, і пішла розмова, і досвід великий, причому від регіону, складного львівського регіону до всеукраїнського, як міністра, як тричі депутата, і це було дуже важливо.
Да. Є досвід, досвід його великий, да, управлінський, да.
Тому мені здається, що все вийшло дуже гарно, добре, і нам треба такі робити кроки і в